Мікс дитячих шортів LupiLu C&A. Джинсові шорти на вік 6-7 років. Шорти з карманчиками на 5 років. Трикотажні з карманчиками на 6-8 років. 110, 116, 8-10 років. Легенькі трикотажні шортики на 11 років, на 8 років. Набір шортиків на 8-10 років, 11 років. Набір шортів на 8-10 років, 11 років, 134, 140, 14 років. Купальні шорти на 6-8 років, 12 років, 8-10, 13 років, 11, джинсові з карманчиками на 10-11 років, 10 років, з карманчиками на 8-10 років. Легесенькі шортики на 11 років, з карманчиками на 13 років. Купальні шорти на 12-14, з карманчиками на 8 років, джинсові з карманчиками на 13-14 років, на 13 років, купальні шортики на 12-14 років та джинсові шорти на 14 років.